Доброго вечора, з вами BARANS TV, і сьогодні ми знаходимося в місті Бурштині, в місті енергетиків.
Сьогодні ми будемо перевіряти, чи насправді існує бурштинське чудовище і як його звати.
Зараз ми знаходимося в холі нічного клубу Equalizer.
І ми починаємо.
Ladies and gentlemen.
О, скажи нам, будь ласка, чи існує у Бурштині, у Бурштинському морі чудовище?
Ні. Це брехня.
Це брехня?
Так.
А об'ясни, чому це брехня? Я бачив, як воно плило, як воно плавало, а ти кажеш, це брехня, я забоявся.
Ні, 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 ні. Це брехня. То, що говорять слухи, це ще нічого не говорить.
Ти сьогодні, ти маєш дівчину взагалі?
Так маю.
Маєш? Блін, що ви всі маєте дівчат? А я хочу питати, чи ви когось розводите сьогодні, чи ні?
Конечно, що можна. Можна.
Можна? Навіть якщо маєш дівчину, можна розводити, да?
Да, конечно.
Ну ти реально мужик, мужик, блядь, да?
Не понял тебе.
Кажу, ти реально мужик, бо ти, бля.
Да, ну я мужик, типа, да. Я даже в армии служу, прикинь.
Яку ти музику слухаєш?
Я слухаю только клаб.
Старий, старий, скажи, а яку ти групу більше любиш? Скрілікс чи Продіджі?
Чесно, я люблю більше Skrillex.
Є чутки, що в Бурштинському морі є бурштинське чудовище. Це правда?
Ну, чесно, якщо чесно сказати, я думаю, що це правда. Я думаю, що про цю речовину, типа, про це животне, говорять думки, що вона сидить просто на дні, і вона рибу не ловить, вона їй так приносить.
Так.
Ну, то, що на дно падає, то, що питається. Риба не відноситься до м'яса чи до... Вона відноситься до риби.
Дивіться, кажуть, що в Бурштинському морі є чудовище.
А, це неправда.
Це неправда?
Ні.
Точно?
У нас найкраще море в світі.
І найкращі дівчата теж, да? От, і хлопці теж. Я ніколи не цілувався, мене ніхто не вчив. Ніхто. Ви можете мене навчити? Серйозно?
Каже, добре тренуватись на помідорчику.
Помідорчику.
Ви розумієте, просто так все і зразу ніяк не виходить.
Ох. Вечір!
Добре, що віталися.
А ми вже були? А, о Боже, я... Знаєш, таку красу важко просто впізнати.
Такі чутки, що в Бурштинському морі є бурштинське чудовище.
Є. Реально є, пацани, базарю є.
А як воно виглядає?
А, блядь, а як змія здорова, блядь, а як питон якийсь нахуй.
Типа питон, да?
Хуєнне здорове, блядь, чудовисько.
Да, старий, а що воно хаває?
А воно людей хаває.
Людей хаває.
Нахуй єбашить людей, блядь.
Кажуть, що в Бурштинському морі є чудовище. Це правда?
Так, правда.
Правда? У Бурштинському морі є чудовище?
Є, воно поїдає бурштинців, їх виригує і народжуються бурштинці, які танцюють зараз тут.
Скільки тобі потрібно випити, щоб бути в жопу бухим?
Та трохи треба, блядь.
Трохи треба? Чи треба багато?
Ну, я в переносному смислі.
А, в переносному. Значить, свій мужик. Дай п'яту. Скажи, будь ласка, скільки потрібно випити тобі для того, щоб бути п'яною реально в жопу?
Я не знаю, я п'яною в жопу ще ніколи не була.
Ніколи? Та ладно, всі були п'яними в жопу.
Ну, напевно, два коктейлі і два пива.
Кажи правду, да я тебе про... Два коктейлі, два пива?
Так.
І все?
Так.
Знаєш, вигідно. Що би ти змінила в цьому світі?
Я хочу бути королевою цього світу.
Просто святкую День молоді.
День молоді?
Да.
І як тобі святкується?
Кльово.
Скільки літрів уже випив?
Ой, я не багато не п'ю.
Який стиль музики ти слухаєш?
Мінімал
Techno і... Ай, попса, ти що гониш? Кто ты такой? Давай, до свидания!
Самого кращого все щастя, здоров'я, любові, щоб в неї все було дуже-дуже гарно все. Я дуже її вітаю. Я її дуже-дуже люблю. І всі наші друзі, всі вітають її з днем народження. І ми всі любимо все. Типу, блін, коротше, кожен говорить, коли я беру помідори, типу, її цілують, якось там, не знаю як.
А що ви можете сказати про матч Україна-Англія, про суддю, який засудив просто нас?
Я не хочу матюкатися.
Можна, ми все запікаємо, просто можна.
Пі! Ну це нечесно, нечесно. Наші грали кльово.
Ти можеш назвати суддів?
Сліпими хуями. Вони просто дрочили в той момент і все, без шансів.
Суддя, хуйлан! Чмо!
Хто?
Сліпий чмо!
Камеру давай.
Суддя підор, блядь, без питань вообще.
Да, я теж так кажу.
Ми були в нічному клубі «Еквалайзер».
Було круто, було дуже-дуже весело.